Боже, яка краса! І це ви за який час їх назбирали? Як файно тут все росте.
Треба робити.
Ну.
Держава не поможе людям стати на ноги, що фермер хоче щось відкрити, та тобі щось поможуть, або з кредитом, або, допустим, кіть погодні умови та збило тобі щось, щоб ото з того якось уйшов. А в нас то не є.
Тут що село, то своє, як мова своя, свій говір.
Ви знаєте різну Україну, і в Івано-Франківську, і Запоріжжя.
Запоріжжя.
Чи можемо ми провести якусь невеличку порівняльну характеристику? Чи добре тут жити? Отак.
Ну, та в нас усе в Закарпаттю, то були при мадярах, то були при чехах. У нас у Закарпаттю зато різні слова суть. Люди з акцентами різними. 5 кілометрів мій чоловік гаде 5 кілометрів, а там повністю по-словацьки говорять.
Закінчиться війна, люди поповертаються додому, скажуть, ми були на Західній Україні і почнуть там чесати закарпатською, скажуть, хто що вас там навчили, хто кого, хто вас учив. Так що ідіть ще зрозумійте наших, але нічого, научаться.
І я не вражду, наприклад, ні з ким. У мене двоюрідний брат у Москві живе, я не живу в Америці. Я ні з ким не вражду. Бог нас усіх создав людей для того, бо ми трудилися, бо одні других уважали, не обовраждували. Так бо мало бути людство, щоб вони враждували, бо робили, трудилися, земля велика. Хотіло би ся робити.
Спокон віків це село називалося Ізвор, що в перекладі із угорської означало «березьке джерело». Пізніше радянська влада перейменувала його на Родниківку. Але так чи інакше, ця назва говорить сама за себе, адже починається село із стрімкого і чистого джерела. Надзвичайно мальовниче село, заховане горами. До Сваляви з два десятки кілометрів, до відомих лікувальних сіл-курортів Поляна, Плоске рукою подати. Однак тут не тече лікувальна вода і, відповідно, не розвинений оздоровчий туризм. Тут людям доводиться важко працювати і створювати свій добробут та затишок власними руками. Це то, що ви коли траву покосите, ви, напевно, сюди і складаєте, щоб потім...
У мене є корова.
І це ви зараз намечете на прицеп і потім що?
Туди, на ділянку.
Значить, це як органічне добриво, правильно?
Ай, ай, гнуй.
Гной, так яка гной.
По-нашому гнуй.
І вам не треба купляти ніякі добрива в селі, тому що ви маєте все натуральне.
По-нашому.
А отакого прицепа на скільки?
На три сотки.
Отакий прицеп на 3 сотки, так?
Ще за зиму вже назбере. Хочете, вам позичимо? Безплатно.
Та що буду з тим робити?
Безплатно дам. У вас не є ділянки?
Ну, слухайте, ділянка є, ну але я що, покладу собі в машину та повезу, або що, у мішок заберу. Та файно, а що у вас на ділянці росте?
Картопля, капуста, морков, буряк, шутко. Помідори.
Файно тут все росте.
Ну.
Знаєте, що я ще багато бачила в селі, чого не бачила в других селах, коли знімала? Тут дуже багато людей айву садять, правда?
У мене три айви є. Одна там торчить, де дрова, все померзло.
Кінець квітня були морози.
Ну, головне, що картопля є.
Нічого, я вам бажаю гарного урожаю наступного року.
Дякую, дякую, вам теж.
Ай, наше файне село. Люди трудовиті, люди файні.
І я думаю, що в Закарпатті всі люди трудовиті.
Всі, всі люди трудовиті, стараються люди.
Чим займаються люди взагалі? От десь же тут з роботою тяжко, я так розумію.
У нас всі буквально по заробітках. Як до війни, так і тепер во время війни, всі буквально по заробітках. Мужики по заробітках, жони дома робили, то все постійно однаково. Там живуть добрі, бо там є фермери, там допомагає держава щось, або люди стали на ноги. А в нас і так ще й зарубав, чим ним хочеш щось та й такої. Ну, не то та система. Не, держава не поможе людям стати на ноги, що фермер хоче щось відкрити, та тобі щось поможуть, або з кредитом, або, допустим, кіть погодні умови та збило тобі щось, щоб ото з того якось уйшов.
Ну, точно.
А в нас то не є, за то тяжко.
Чекайте, а ви кажете, що ну там ферми, тобто наші люди їдуть і там на фермах чужих працюють.
І роблять, роблять.
Чи ви маєте на увазі, що свої ви...
І так ферму свої ферму роблять. Там люди ферму свої роблять, та людям не треба йти. Там є стабільність, є зарплата, людина має на що розчитувати. А в нас то заробиш повно, то.
Ну ви ж вдома лишилися, це ж показник який, бачите ви?
Тому, ну,
Ви все-таки нікуди не пішли, а трудитеся в себе на своїй землі.
трудимося і худобу маємо, мали ми корову, тепер лем телицю маємо, ми привикли так.
Село Родниківка – це суцільні струмочки, джерельця і повсюди, ви чуєте, повсюди чути звук роботи. І це дуже тішить. Я знаю, що раніше село інакше називалося Ізвор, правильно?
Ізвор, ну.
Із-за того, що то річка така ізворена.
Так називається ваша річка?
Ну, річка Пеня називається. А тепер, а давно не знав, як вона називалася, ну Ізвор. Село було Ізвор.
А чому перейменували?
Я не знаю чому. Ну, та в нас усе в Закарпаттю, то були при мадярах, то були при чехах. І за то, і в нас у Закарпаттю зато різні слова суть. Люди з акцентами різними. 5 кілометрів мій чоловік де 5 кілометрів, а там повністю по-словацьки говорять.
То яке село?
Гута. А, наприклад, мої в місті в школу ходили, і є такі слова, що я і не дуже знав так. Я коли прийшла туди за невісту, а там у них так, як на словаках кажуть, вітайте. А треба казати дякую. А я кажу, вітаю. А його сестра все сміє, каже, невісто, вітайте. <laughs>
<laughs> Ну, але погодьтеся, що у нас у Закарпатті, як би не говорили, але всі люди одне одного розуміють.
Дружелюбні наші люди, слава Богу. І венгри живуть, і словаки, і німці, всякі люди живуть, і до Божої волі не враждують, я так думаю.
У вас переважно в селі якої віри люди, як діляться чи не діляться?
Всякі, всякі є, є суботники, є православні, католики, і три церкви є.
Маєте три церкви?
Да, договору.
Дуже добре, ніхто не свариться, всі живуть у мирі.
Та слава Богу, не свариться. Моя сусідка каже, якщо мені не мішає, що коли я роблю, допустим, у суботу роблю гучу, чи пилов, чи що, а чого то має мені мішати, що ти робиш у такої якоїсь свято або щось таке. Ну, люди як собі хочуть, каже, майстер мурує, як му парує. Я суботниця.
Веселі будинки, веселі вулички і працьовиті люди. Гарна така зупиночка у селі. І коло зупиночки відразу церква, одна з трьох. Оцей місток веде до школи. Такий ось романтичний шлях до знань в прямому сенсі слова. А ось і їхня школа. І скажу я вам, що як на таке невеличке село, дуже навіть охайно і симпатично.
Для Села багата і велика школа. О, 120 і там 3, коли як є учні.
Ну, це багато, бо село саме по собі не таке вже і велике.
Воно, а воно гарне село, красиве.
Дуже так. Люди розповіли, що говорять дуже по-різному. Тут є переселенці, які приїхали.
Є переселенці, так. І у нас є.
Мені цікаво, яка та універсальна мова, яку знайшли тут, наприклад, тут приходять дітки переселенців, так їм же важко, тому що навіть і української вони тут не почують.
Ну, вони у нас особливо із Донецька, звідти учні є переселенці. Спочатку говорили зовсім по-російськи, а зараз говорять уже так ламано, стараються з учнями говорити і з учителями на уроках. Самі уроженці із Віці, із Закарпаття, та <laughs> наші говоримо не чистою українською мовою, говоримо суржиком. Та й от така вже в нас мова, так.
Тобто вони з російської переходять на закарпатську.
Переходять на закарпатську мову, <laughs> правильно, бо українські слова у нас як міжнародна мова, можна сказати, бо Закарпаття переходило з одних рук в другі руки, з одних рук і чехи, і мадяри, і венгри, тобто були і українці. Ну, та різні так, і різний розговор. Тут що село, то своє, як мова своя, свій говір. Коли я прийшла була сюди працювати, то зовсім говорили по тому, що мені ся приходило перевчатися. І на уроках, коли було те зауваження, писали там все зауваження є, та писали зауваження, говорить із суржиком, говорить не українською мовою. Мусить було говорити так, як учні розуміють.
А ви часом не український філолог?
Була українська.
Що ви викладаєте?
Ні, я математику викладаю.
Математику, так що вам це ще не так страшно.
Не так страшно, но все одно <laughs> вчителі мусить говорити по-українськи, <laughs> а не по тому.
Ну так.
Навіть у нас наголошення не то, наголоси не ті ставимо.
Наголоси, так.
У нас то, ідіть вже в Павло, ідіть в Поляну, вже ми говоримо муст, а там міст <laughs> вже іначе говорять.
Ну, слухайте, ще є села, де говорять мюст, мюст і міст, а кажуть і лавка на мюст.
<laughs> Лавка, да, лавка.
Так що ідіть ще зрозумійте наших, <laughs> але нічого, научаться.
Ну, От. Научимося і будемо розмовляти.
Такого грибного сезону, як у цьому році, давно не було. І це триває вже кілька тижнів. Отже, якщо ви любите збирати гриби, то дуйте на Закарпаття. Боже, яка краса!
Фантастика! А як довго ви збирали оці два мішки?
Ну, десь півтора години, може, дві.
Я знаю, з 3 години. Дві десь так.
Білі.
Так, білі.
Біль.
Це все білі, білі гриби.
Скільки сюди їхала, всю дорогу я бачила людей, які продають гриби. Значить, я так розумію, що цей сезон, ну, дуже грибний, так?
Є.
Є, так, вже не так, як було, то ще, може, тиждень тому назад ще багато май було, то тягали мішками.
Ми раз пішли один день, другий день, прийшли третій, уже вам і не треба, а далі що?
Сушимо, продаємо.
Ну, продаємо.
Продаєте, так?
Так.
На базар десь носите?
Так.
Ви звідси з села?
Так.
Ага. Так що, а куди на базар носите?
Сонячне Закарпаття.
В санаторій.
Так.
Туристи люблять купувати, так?
Так.
Ну супер, ви мене потішили, дякую. Боже, яка краса. Скажіть, будь ласка, чи можуть гриби прогодувати?
Є, не більше не є, як тиждень.
Тиждень грибний сезон.
Да. Ну, якщо дощ буде, то.
Що робите? Що з ними робите?
Ну, я що, одні се сушать, другі се маринують, другі камерою се залажують.
Продаєте трошки?
Ні.
Не продаєте, про себе лишаєте.
Да.
Ну, чудесно. Так що на пенсії має людина чим займатися, так?
А на пенсії треба ще мати здоров'я.
Ну, то ви так ні в ручку упозіруєте.
На 7-7.
77 років вам?
Ну, а не через тиждень.
Ого, я вас вітаю. Ну що ти, дружок? Ідеш за мною цілу дорогу. Напевно, тобі подобається слухати мій голос. Бачите, по чому можна зрозуміти, що вже на носі осінь. Ось уже люди запалили свої коминки і над дахами йде дим. Це свідчить про те, що уже ночі холодні. Я пам'ятаю, що хтось із моїх глядачів писав мені про це село. І я дуже буду тішитися, якщо мені вдалося вхопити у кадр хату, у якій ті люди жили. Це вам буде від мене подарунок. От мені цікаво, це всюди так, чи тільки у нас ось так прийнято, щоб квітами обсаджували дорогу, а не тільки власні подвір'я. Якщо хтось має відповідь на це запитання, звісно, що не йдеться про ті села, де відбувається війна, а де її немає. Напишіть мені у коментарях, чи прийнято у вас по селах обсаджувати квітами дорогу.
Помітила, що у людей багато техніки сільськогосподарської в дворах. І це якраз і свідчить про те, що вони доглядають свою землю.
Я родився в Запоріжжі, а сам виріс в Івано-Франківську.
Ага, а сюди як потрапили?
А тут я служив в армії і знайшов свою любов і оженився, слава Богу, 46 років я вже тут живу.
Так що ви одружилися сюди. Ну, а тепер мені підбийте результат. Ось ви знаєте різну Україну, і Івано-Франківську, і Запоріжжя.
Запоріжжя.
Чи можемо ми провести якусь невеличку порівняльну характеристику? Чи добре тут жити? Отак.
Слава Богу, я таки кажу, 46 років тут. Прекрасне життя. Я не маю що жалітися, тільки треба роботячі руки.
Люди тяжко роками робили за границю, по Москві робили, бо хто на то ся сподівав. Уже війна ся, наприклад, почала, і я нігде не думала, ож це так буде. О, така наглость буде, що так, ну то таке може бути.
Ну, ніхто не вірить.
Ось то така реальність може бути. Я, наприклад, не вірила. Вже війна ся почала, я не вірила. І я не вражду, наприклад, ні з ким. У мене двоюрідний брат у Москві живе, я живуть у Америці. Я ні з ким не вражду. Бог нас усіх создав людей для того, бо ми трудилися, бо одні других уважали, не бо враждували, бо якось злобу робили, одні другим робили щось біду. Так воспитана, я так сприймаю, що так би мало бути людство, щоб вони враждували, бо робили, трудилися, земля велика. Хотіло би ся робити.
Ну, да.
Дехто хоче жити, не робити. І в нас люди не чекають, аж нам должны. Нам должны дати. От. Тут каже, чому нам не дають? Ну, а нам хто дав? Кожен старається, робить.
Всі вже заготували собі дрова на зиму, бачу. Так прямо акуратненько все поскладено у дворах. Не знаю, чи є газ у цьому селі, але думаю, мерзнути не будуть. Дивіться, які гарні тут є хатки. Невеличкі, але такі як ляльки охайні. А тут їхня сільська корчма. І здалеку чути, що тут весело. А тут Теж якась корчма, а біля корчми зовсім щось розвалене. О, добрий день! Ви місцева мешканка?
Ага.
Ви тут народилися в цьому селі.
Да.
Розкажіть, будь ласка, от іду і коментую, такі гарні будинки стоять і бачу раз таке розвалене приміщення. А що це?
Та розвалене, бо не працює вже роки.
А що це було? Магазин чи клуб, чи...
Був магазин був, ну.
Добрий день, давайте познайомимося.
Я сама з Родниківки, мої батьки теж з Родниківки. Померли вже давно, мені було 4 роки, коли мій батько помер. Мама померла 14 років тому. Коріння з Родниківки, наше коріння з Родниківки.
Що це таке було? Бо я у бабці спитала, а вона не знає, каже.
Це був колись магазин. Про товари.
Оце во, двоповерхове, ж таке велике.
Да. Видите, в якому стані.
Бо що з ним є?
Ну, то все порозбивали, то як все закрило, люди хотіли люди купувати, купити, не дали дозвіл.
А чого не можна? Так зробили б, привели б порядок.
Та таку ціну загнули, да.
А що дорого? Ага.
А то цього прошлого року це все зарувалося, дивіться, яко як там, дивіться, то все падало.
Ого, так це ж і небезпечно для людей.
Власне, це аварійний стан.
Ну, аварійний так.
То як вітер дує, то все може завалити. Тут деколи знаю, у літі діточки бігати, то я пак так кричу, щоб вони йшли, бо то опасно.
Та не дай Боже. Слухайте, ми з вами таку безкоштовну рекламу робимо. То такое, як, типу, хочете купити магазин, та йдіть. Ой, а тут хтось побудував хату таку величезну. Дивіться, вона повністю розвалюється. Таке гарне мальовниче місце. А там ось дах упав зовсім. Так якось перемішано все. Оці старенькі хатки із новесенькими такими, що, здається, ось-ось тільки їх побудували. І поруч з цим усім стоять ще такі в аварійному стані будівлі, двохповерхові, трьохповерхові. Поки ще не минуло літо, я маю на увазі фарби оці, насолоджуйтеся картинкою, красою нашого краю. Ось дитячий садочок. Хочеш, не хочеш, а ноги мене сюди привели. Гарні майданчики.
Такими гарними хатками закінчується село. Я дійшла до самої гори. Бачите, там вже немає нічого. Тільки гори і ліси. Доросте багато-багато грибів. Гарні доглянуті подвір'я у людей. Купа ідей, які хочеться брати собі на замітку. Так що той туризм, який поруч за пару кілометрів, ніяким чином на село не впливає.
Не впливає. Тут ходили горі у Віжень, ходили горі, і де лише вода починиться. Віжень то гора.
Ага.
Гора, високо ходили, возили там із сонячного, із квітки. Хто хотів, ну, подивитися вгору.
Угу.
Добрий день. Та возили туди людей. Ну, не знаю, чи ще й тепер на даний час возять, ну, не виділа.
Угу. Просто як на екскурсію, так?
Да, на екскурсію возили людей.
Що по хатах не приходять, як садиби, знаєте, всюди садиби, відкривають садиби, садиби, тут таке не працює, тут треба трудитися.
Ні, Тут треба робити.
Знаєте, що я вам скажу? Абсолютно байдуже, що у цьому селі немає мінеральної лікувальної води, так як у сусідніх селах, у Плоскому, у Поляні. Це село привабливе так чи інакше своїми чудесними краєвидами, своїми грибними місцями, своїми джерельно чистими потічками, ну і, звісно, людьми охайними і працьовитими. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також ви можете використовувати функцію «Супер дякую» чи спонсорство, тривале чи одноразове. Це дасть вам можливість особисто зв'язатися з автором і отримати консультацію та допомогу у питаннях пошуку нерухомості. За умови, що вам запало до ока те чи інше село. Адже погодьтеся, наш край чудовий.